Вітаю вас у вівторок, двадцять сьомого травня, і я хотів би запропонувати вам свій традиційний коментар до новин останніх днів, які, на мою думку, варті вашої уваги. Перш ніж почати, я хотів би запросити вас підписуватись на канал, ставати спонсорами каналу. Наша спільна робота дасть нам можливість отримати кращий і цікавіший результат. Перш ніж звернутися до основної теми останніх днів, очікування того, чи запровадить президент Сполучених Штатів Трамп санкції проти Росії, я хотів би звернути вашу увагу на новини, які надходять з НАТО. НАТО готується до чергового саміту, і Рютте зараз мандрує світом для того, щоб якимось чином домовитися з усіма учасниками про те, як вони бачать своє майбутнє. Безумовно, основний візит Рютте – це візит в Сполучені Штати. І там він зробив заяву, яка мені здалася досить показовою. Рютте заявив, що Китай, Північна Корея та Іран допомагають Росії вести війну в Україні. На цю заяву можна було б не звертати увагу, якби не інша новина, яка вийшла практично одночасно. В ній йдеться про те, що Росія надалі отримує нові чіпи Intel і A M D завдяки санкційним обхідним шляхам. Тобто, незважаючи на заборону Сполучених Штатів, незважаючи на різноманітні санкції, нові чіпи надалі надходять в Росію через складну систему обхідних шляхів. Але тут важливо розуміти, що для того, щоб отримувати ці чіпи, Росія має їх купувати. Причому купувати їх дорожче, ніж вони коштують на ринку, бо треба заплатити і посередникам. Отже, виникає питання, а звідки у Росії гроші? Ні Іран, ні Північна Корея, ні Китай не надають Росії гроші, на які вона могла б купувати оці нові чіпи, які, безумовно, використовуються нею для того, щоб вести цю війну. І тут ми виходимо на ще одного учасника, який допомагає Росії вести війну в Україні. І це колективний Захід. В першу чергу Європейський Союз. Саме завдяки Європейському Союзу Росія отримує близько мільярда євро на день за різноманітні товари і послуги, які Європейський Союз далі купує у Росії. Тобто, якщо ми говоримо про те, хто фінансує цю війну, то починати треба саме з Європейського Союзу. А ці країни, в першу чергу це Німеччина, є серед основних учасників блоку НАТО. Отже, Рютте, коли <laughs> робить такі заяви, йому логічно було б починати саме з Німеччини. Отака заява виглядала більш-менш логічною. Але коли ми бачимо, що НАТО закриває очі на головний чинник, який допомагає Путіну вести цю війну, то, безумовно, це виглядає несерйозно. Тобто це просто спроба е, пояснити свою нездатність вплинути на ситуацію.
А те, що НАТО втратила можливість впливати на ситуацію навколо цієї війни, я думаю, ми отримали вже дуже багато доказів. Це саме тому, що поруч з санкціями європейські країни одночасно постачають в Росію достатню кількість грошей, щоб вона могла вирішити всі свої поточні проблеми, зокрема і ті, які викликані санкціями. Європейська політика впливає не тільки на тих українців, які зараз страждають від путінських дронів і ракет, а і на українців, які зараз перебувають в Європі безпосередньо. І тут я хотів би звернути увагу на новину, яка з'явилася цими днями, про те, що в Європейському Союзі, зокрема в Брюсселі, розмірковують про те, яким чином згорнути систему допомоги українцям. Тобто оцей, оцю систему захисту, яка е, існує з початку е, війни. Оцей е, тимчасовий захист, він двічі вже продовжувався, і зараз європейці стоять перед вибором. З одного боку, вони продовжили його до весни двадцять шостого року. Але зараз вони розуміють, що, ця, що цього недостатньо. Треба е, якимось чином вирішувати цю проблему. І, е, скоріше за все, йдеться про те, що вони ще раз нададуть один рік додатковий, до двадцять сьомого року. Але навіть оце продовження, воно не вирішує ключову проблему. Європейці, європейські політики стикаються з необхідністю згортати цю програму. Тобто вони хочуть перевести українців із статусу людей, які отримують захист, у е, статус людей, які просто отримують право перебування на території Є С на загальних умовах. І ось тут не все просто, тому що, по-перше, йдеться про мільйони українців, по-друге, в них різні абсолютно можливості, умови і перспективи. На це накладаються також інтереси самих європейських країн, які, в принципі, зацікавлені на перший погляд тому, щоб українці залишалися, тому що вони досить продуктивна робоча сила. Але тут ми бачимо, що в Європі просто бракує інструменту, який міг би дозволити розробити якусь програму того, що, власне, необхідно робити. Як завжди, в Є С існують одразу кілька різних думок. Одні країни підтримують ідею того, щоб швидко згорнути цю програму, залишити її тільки для тих, у кого є вже підстави для перебування на території Є С. Інші країни планують продовжити цю систему захисту без якихось перспектив. Тобто залишити все так, як є, і не втручатися в це питання. Воно якимось чином саме розсосеться. А ще одну думку висловив колишній нідерландський міністр і радник з питань України в Єврокомісії Лодевейк Ашер. На його думку, Європейський Союз, в принципі, міг би ухвалити рішення про те, щоб надати можливість тимчасового проживання для українців на території Є С тривалістю до десяти років. Тобто це таке радикальне рішення для того, щоб спростити бюрократичну процедуру. Саме з цим пов'язані головні страхи європейців. Вони бояться, що вони не справляться от з цими мільйонами документів, якщо українці почнуть офіційно облаштовувати своє перебування в Є С. Вони і зараз задихаються від документів, від бюрократії. А бюрократія в Європейському Союзі видатна, так би мовити, відома на весь світ проблема. Якщо додати сюди ще документи мільйонів українців, то вони просто захлинуться там в своїх офісах. От саме цього вони дуже бояться. І рішення е, дати українцям ще десять років, а потім подивитись, так би мовити, на результат. Ну, воно виглядає радикальним, але з, але з іншого боку, досить практичним. Це перше. А по-друге, не треба забувати, що в Європі ніхто не може дати вам гарантії їхнього власного майбутнього. Тобто, що буде собою являти Європейський Союз через десять років, ніхто не знає. Отже, тут, в принципі, в цій ідеї, тут ховається ще одна ідея. Дотягнути до того моменту, коли перебування українців в кожній країні буде, буде проблемою цієї конкретної країни. Зникне оця загальноєвропейська модель, так би мовити, надання захисту, як зараз. Зараз Брюссель піклується про те, що має бути єдина політика. А от через десять років цілком можливо, що ніякої єдиної політики вже буде не потрібно. І таким чином Брюссель позбавиться проблеми, до якої вони не знають, з якої боку, з якого боку підійти. Якщо ми повернемось до процесу мирних переговорів, то тут, я думаю, всі звернули увагу на слова Трампа останніми днями про те, що Путін збожеволів, що він без потреби вбиває людей. У такий спосіб Трамп відреагував на повідомлення про ці жахливі масовані атаки, які Росія вчинила проти України. Це досить очікувана реакція на такі дії. Але тут, мені здається, Трамп оцим формулюванням про те, що Путін збожеволів, він фактично визнає те, що він так і не зміг зрозуміти будь-які підстави і мотивацію в діях Путіна. Він розуміє, що це варіат. І оцей, оце визначення якраз божевільності, воно якраз дає нам важливий сигнал. Ми маємо зрозуміти, що Трамп просто не може побудувати якогось логічного ланцюжка від того, чому Путін почав цю війну і чого він хоче досягти. Той факт, що Путін збожеволів, доводять не оці останні, останні атаки на Україну, а взагалі те, що він почав цю війну. Війна в наші часи в Європі Це абсолютно ознака божевілля. І тут треба розуміти, чому політики втрачають розум і здоровий глузд, діючи е, таким чином. Тут треба зрозуміти природу тих процесів, які відбуваються в пострадянських країнах. Трамп, повторюю, він не заглиблюється в ці речі. Тому він цього не розуміє, і отже він не може зробити тих висновків, які можна було б зробити, якщо глибше розуміти е, процеси, які ми спостерігаємо. Те, що Трамп не заглиблюється в ці проблеми, говорить якраз і те, що, на його думку, Путін хоче всю Україну, а не лише її частину. Тобто, бачите, Трамп знаходить, ну, найпростіше пояснення. До речі, воно популярно і серед інших політиків. Політики завжди використовують прості пояснення для того, щоб або приховати своє нерозуміння того, що відбувається, або приховати якраз розуміння того, що відбувається. Трамп, я думаю, приховує те, що він не розуміє ситуацію, він, він вдається до найпростішої, до найпростішого пояснення. Путін хоче всю Україну. Але тут важливіше було б звернутися до того, не що Путін хоче, хотіти він може багато чого, а, а до його мотивації, тобто до того, чому він вимушений діяти саме у такий спосіб. Чому Путін вдався саме до війни? Тут треба шукати саме економічних причин, тому що Путін в першу чергу піклується про себе, про свою владу, про своє правління, про можливість дотягнути до свого фізичного кінця без якихось ускладнень. Цього хочуть якраз і ті люди, які його оточують, і які багатіли разом з ним, і які за, далі е, зацікавлені в тому, щоб зберегти ці можливості, ці ресурси, ці статки і перспективи для своїх нащадків і так далі. Саме цим пояснюються дії Путіна. Але чому він вдався саме до війни в умовах, коли війна є абсолютно абсурдною дією, абсолютно несумісною з будь-яким здоровим глуздом? От цим Трамп не переймається. Він не розуміє цього, він не хоче в цьому розбиратись. І саме в цьому полягає головна проблема того, що він не знає, з якого боку підійти до цієї проблеми. Трамп просто не очікував, що Путін перебуває в настільки катастрофічній ситуації всередині Росії, що для нього єдиним виходом була тільки війна. Ніякі інші способи дій Путіну не допомогли б. Більше того, йому і війна не допомагає. Тобто в нього нічого не міняється. Від ті дії, які, до яких вдається Путін, це не є вирішенням проблеми. Це просто є способом відтягнути якось оцей не, дуже небажаний для нього фінал. Звідси оця вся жорстокість, звідси оце звірство, яке ми бачимо, і звідси абсолютно божевільна поведінка. Так, але справа в тому, що ми і не можемо розраховувати нічого іншого від людини, яка сидить на чолі держави.
Колись у своїй геніальній книзі «Шлях до рабства» Фрідріх фон Хайек пояснив нам всім, чому на чолі держави завжди опиняються найгірші люди. До речі, це серйозно протирічить оцим е, казкам, якими нас годують е, політики. Політики постійно стверджують, що держава є таким собі зрізом суспільства, що нібито яке суспільство, таке і держава. Тобто, які люди живуть в країні, такі люди сидять і в державі. Ні, це абсолютна маячня. Державу і людей, які перебувають під контролем держави, розрізняє практично все. Вони не мають між собою нічого спільного, крім того, що, це, що вони люди. Людина, яка опиняється в державі, вона відмовляється від головного принципу, принципу права. Вона шукає можливості систематично порушувати право, наживатися на цьому і залишатися безкарною. Тобто це злочинна поведінка. А серед злочинців завжди здобувають перемогу найвідчайдушніші злочинці, тобто злочинці в чистому вигляді. Злочинність в чистому вигляді, вона практично граничить з божевіллям. Більше того, в мене є навіть відео на каналі, де я розглядав підхід головних шкіл психоаналітики до проблеми влади. І вони всі, абсолютно всі світила психоаналізу, вони погоджуються в одному. Бажання влади, бажання керувати людьми, бажання сидіти на чолі державної влади – це хвороба, це збочення, це ментальна, серйозна ментальна проблема. Отже, божевілля Путіна є абсолютно очевидним. Якщо Трамп не розбереться в цьому, в цьому детальніше, то я боюся, що він просто ніколи і не зрозуміє, власне, що відбувалося в Росії, що відбувається в Україні. До речі, Трамп критикував серйозно не тільки Путіна, але й Зеленського. І Зеленського його не задовольняє тим, що він не робить своїй країні жодної послуги. <laughs> В першу чергу він не робить послуги, коли висловлюється. Тобто він, Трамп хотів би, щоб Зеленський просто замовчав і, і мовчки сидів і, так би мовити, спостерігав за тим, що відбувається. Але ми знаємо, що говорити для політиків – це і є діяти. Що менше політики е, щось роблять, то краще для людей, то краще для країни. Якби вони е, тільки говорили, але нічого б не робили, то ми б процвітали. Але, на жаль, вони ще не тільки говорять, вони ще й починають щось робити. І від цього страждають всі. У Зеленського немає ніяких інших можливостей проявити себе, крім висловлювань. Ми бачимо, що українська влада займається практично тільки тим, що вона воює в інформаційному полі, в інформаційному просторі. Очікувати якихось позитивних дій від держави немає жодних підстав. Держава шкодить людській діяльності. В ситуації з українською державою ми просто бачимо державу, в якої немає ресурсів. Вона не здатна серйозно вплинути на ситуацію, тому вона у першу чергу обмежується словами. Але тут важливо розуміти, ніякої справи у держави немає. В мирний час вона просто ховається за тією ситуацією, яку забезпечує звичайна економіка, тобто вони просто паразитують на, на цьому. Під час війни їхні можливості збагачення зростають багатократно, і вони займаються виключно цим. Те, що там іде якась війна, що там люди гинуть, що щось руйнується, що е, втрачаються якісь перспективи економічного розвитку і так далі, це далека від них реальність. Вони займаються собою, вони використовують ті можливості, які відкриває війна. До речі, тут є дуже показовою ситуація про те, що зараз нібито намагаються знайти можливість запросити його на саміт НАТО. У нього немає там ніяких справ. Зеленському нема що робити на саміті НАТО. НАТО однозначно висловило щодо перспектив членства. Там немає що обговорювати. Дивно читати в новинах, що Альянс працює над тим, щоб забезпечити для українського лідера гідне місце у програмі Заходу. Тобто вони розраховують на те, що Зеленський буде на таких гастролях, так би мовити, і в програмі Заходу для нього буде відведено якесь місце. Цей саміт НАТО, безумовно, буде досить важливим для самої організації, для її майбутнього. До речі, зверніть увагу, що за тими новинами, які ми читаємо зараз, в підсумковому документі цього саміту не планується згадувати про Україну взагалі. Про Україну, Росію, про війну і так далі. Тобто вони зараз зосереджені на собі. Вони зосереджені на своєму майбутньому, на... вони шукають собі місце. Тому що в умовах, коли Німеччина прямо оголосила про те, що вони будуть переозброюватися, про те, що вони будуть створювати велику національну армію, в ситуації, коли про такі самі плани говорять французи, я думаю, для НАТО наступає момент істини. Тобто вони мають зрозуміти, а навіщо тоді вони потрібні? Тому що, повторюю, в Європі обговорюється і перспектива європейських військ також, окрема історія, тобто війська окремо від НАТО. Тому що зараз НАТО перебуває під тотальним контролем Сполучених Штатів, а європейці переймаються тим, як звільнитися їм від впливу Сполучених Штатів, тим більше, що американці збираються залишити Європу і вивести свої війська з Європи, які там знаходилися десятки років.
Отже, в такій ситуації для НАТО починає все ставати досить складно. І, безумовно, перше, від чого вони відмовляються, це від України. Тому що це питання більше не актуальне для них. З Україною вони визначились. А отже, і оце намагання потрапити на цей саміт тільки доводить те, що Зеленський, на жаль, не може знайти свого місця в цій поточній конфігурації сил. До речі, буквально сьогодні ми отримали повідомлення про те, що переговори між США і ЄС щодо координації санкцій проти Росії провалилися. Тобто оця так звана група країн Сімки, вони не можуть домовитись між собою, в першу чергу європейці і американці, домовитись про те, як вони будуть боротися з тим, що Росія обходить санкції. Санкції не для того запроваджувалися, щоб їх не можна було обійти. Санкції – це політичний інструмент. Політик вдається до санкцій, коли він нічого зробити не може, але йому треба продемонструвати якусь активність. От він застосовує санкції. Отже, обхід санкцій – це частина всього плану, так би мовити. Тобто, сан... ясно, що санкції будуть обходитися. І, власне, в Європі, я абсолютно впевнений, є дуже багато зацікавлених сил, які допомагають росіянам обходити ці санкції. Німці постачають Європу через треті країни купу різного обладнання, про мікросхеми ми вже згадували із Сполучених Штатів і так далі. Тобто, ні, санкції – це не для того, щоб е, якимось чином е, серйозно завадити Росії е, воювати. Ні. Санкції – це, перш за все, політичний е, спам, політична активність, яка має на меті продемонструвати, що політики переймаються якоюсь проблемою. Але які там будуть від цього наслідки, це вже питання абсолютно третє. І зараз вони не можуть домовитися, як з цим мати справу. Тобто далі ці санкції починають виглядати кумедно. <laughs> Вони запроваджують їх одні за іншими, але ясно, що нічого серйозного досягти не вдається. Більше того, стоїть питання про те, щоб починати знімати санкції. Тобто американці розглядають це як можливий інструмент впливу на Путіна. Тобто вони хочуть з ним домовитися, що можливо зняття санкцій дозволить якимось чином спровокувати його на якісь дії, які приведуть до потенційного перемир'я і так далі. Ніхто не знає, чим це може закінчитися, але тут в даному випадку для нас важливо розуміти, що оцей так званий Захід, він є розділений, він розрізнений, він абсолютно не єдиний у своїх діях. Навколо цієї війни кожна держава Європи і, і Заходу як такого переслідує свої власні інтереси.
Оця е, спроба, яку нам постійно нав'язували від початку війни в українській владі, про те, що ми стоїмо на захисті єдиного, так би мовити, західного світу, вона не має під собою жодного, жодних підстав. Ні, по-перше, немає ніякого західного світу. Там давно кожний переслідує свої власні інтереси. І якщо і виникають якісь ситуативні групи, ситуативні е, поєднання інтересів, то вони не тривалі і не глибокі. Вони переслідують конкретну мету в конкретний час. Тому ця ставка на Захід, безумовно, була найбільшою проблемою і найбільшою помилкою, скоріше за все, української влади, коли вона вирішувала долю того, як будуть розвиватися події під час цієї війни. Але, повторюю, держава не є інструментом вирішення проблем. Держава є інструментом створення проблем. Тому під час війни очікувати, що вони можуть знайти якесь рішення, просто марні, немає для цього жодних підстав. Закінчити сьогодні я хочу новиною з Об'єднаних Арабських Еміратів. Вона стосується популярної теми останніх, останніх місяців. Це розвиток штучного інтелекту. Значить, стало відомо, що в Об'єднаних Арабських Еміратах все населення отримує безкоштовний доступ до преміум-версії Chat G P T плюс. Тобто комерційна версія цього продукту, вона стане доступна всім громадянам країни, а точніше підданим, а, значить, в Об'єднаних Арабських Еміратах. І це є частиною великого плану співпраці з компанією OpenAI. За словами генерального директора OpenAI Сема Альтмана, проєкт є сміливим баченням і покликаний зробити технології штучного інтелекту доступними у всьому світі. Більше того, в компанії сподіваються, що і інші країни також вдадуться до подібних кроків. В чому тут полягає сенс, так би мовити, оцього партнерства? Значить, як стверджують зацікавлені сторони, продукт, який буде доступний в, в, в Арабських Еміратах, буде адаптований під національні культурні традиції, під мову, під етичні і культурні норми і так далі, і так далі. І тут, в принципі, розкривається оця суть всієї цієї ідеї. Чому арабські шейхи вирішили подарувати населенню доступ до значить, чату джі пі ті? Та тому, що вони дарують доступ не до якоїсь нейтральної версії, а до адаптованої версії, така, яка буде говорити те, що їй скажуть. Тобто це фактично є цензурування штучного інтелекту.
Арабські шейхи розроблять версії, в них є компанії, які цим займаються, і е, OpenAI не проти, е, схоже з усього, щоб з її продукту зробили такий собі адаптований варіант, адаптований саме для Арабських Еміратів. Це означає і політичні, і ідеологічні, і будь-які інші способи е, контролю, так би мовити, контенту. Тобто тут ми бачимо прояв отої ідеї, яку зараз в інтернеті реалізує Китай, наприклад. Він взагалі створює національну версію інтернету, не обмежуючись штучним інтелектом. А тут ми бачимо, як араби, значить, вирішили зайнятися цим з американським продуктом. Взагалі, оця адаптація, вона, безумовно, є жахливим прикладом. Тобто тут держава починає нав'язувати свої підходи, і саме цим пояснюється оце захоплення урядів різних країн, різних держав штучним інтелектом. Дивіться, який галас стоїть. Давайте розвивати, підтримувати там і так далі. Так, вони чудово розуміють, що фактично вони отримують в свої руки потужний інструмент пропаганди. Вони навчать штучний інтелект тому, чому треба навчити його, і він буде говорити те, що йому скажуть. Це ідеал просто для політика, для будь-якого функціонера держави. З людиною значно складніше домовитись. А тут вони спеціальними маніпуляціями обмежать, так би мовити, контент, який буде доступний до, для оцих чат-ботів. Спеціальними процедурами обмежать його, так би мовити, вибір, і таким чином будуть мати гарантований результат, який задовольнить будь-якого чиновника, будь-якого політика в тій чи іншій державі, повторюю. Це буде просто е, частина е, адміністрації, <laughs> так би мовити, президента в питаннях штучного інтелекту. Ось що стоїть за е, цими, значить, бравурними повідомленнями про широкий доступ до, е, безкоштовний доступ до штучного інтелекту. До речі, інтернет свого часу потерпав від також політизованої ідеї оцього фрагментування на національні домени. Я пам'ятаю, я був, так би мовити, присутнім, ем, спостерігав ці процеси якраз безпосередньо, коли вони відбувалися. От. І е, я абсолютно був згодний з тими, хто казав, що це неможливо, що це абсолютно велика, серйозна проблема. Це бомба, яка закладалася під інтернет, коли його нарізали на національні домени, коли держави починали змагатися за контроль над доменним простором, коли вони починали контролювати все, що там відбувається, коли вони починали там заробляти на, е, значить, іменах доменних і так далі.
В Україні також йшов, <laughs> йшла дуже непроста боротьба між приватними ініціативами і державними. Якщо в інтернеті і могла існувати якась спеціалізація доменів, то тільки професійна, тобто тематична. Але ні в жодному разі його не можна було фрагментувати на е, держави, виділяти якісь державні сегменти, чи там як вони там називалися. Будь-яка фрагментація сучасного інформаційного простору, виходячи з інтересів держави, це є е, руйнування цього інформаційного простору. Не можна вітати ніяких ініціатив держави, крім однієї ініціативи – триматися осторонь. Держава має просто забратися з інформаційної сфери, а не нав'язувати людям якісь рішення, якісь можливості, щось безкоштовне, хоча ми чудово розуміємо, що держава платить за все нашими ж грошима, які вона у нас конфіскує без нашої згоди. Отже, так треба ставитись і до цієї ідеї, яка реалізована в Об'єднаних Арабських Еміратах. А на сьогодні в мене все. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого, до побачення.